Тепер я хочу трохи огорожі зробити. Двері в нас є. І було б непогано ще скла наробити. Коротше, треба ще дерево. Щось якось спокійно. Мені здається, треба йти в шахту. Закинемо зараз скло. Візьмемо кайло металеве. Трохи смолоскипів і підемо в шахту. Де поставити пічку, щоб вона не псувала дизайн? По ідеї, ну, типу, From the fog, він має бути в тумані, правильно? Тобто на межах прогрузки світу. Ну, от якби я був ним, то б я спавнився десь там. Або там. Або там. Точно не тут, бо тут і так нічого не видно. Давайте поглянемо на наш будинок зі сторони. Ну я б до такого не підходив.
Шкода, що всі модифікації працюють зараз на 1.20.4, це максимум. І ми не можемо перейти на 1.21, де можна вже зробити мідну броню. Навіщо я смолскипи зробив, якщо в мене динамічне освітлення? Так, окей. Драбину. Все, і десь тут будемо спускатися. Так, на 15 висоті, по-моєму, найбільше металу. Зараз у нас 56. Прийдеться ще сходи до 15 робити. Ми зараз, звісно, порушимо одне з основних правил. Але так буде швидше. Добре, тепер ми робимо ось так. 40 висота у нас. Це значить, що мідь нам не потрібно зараз.
Так. Печера це з однієї сторони добре, з іншої я не знаю, що тут чекати. Купу мобів це точно. А чи може щось цікаве, не знаю. Головне, щоб я потім міг швидко вилізти. Так, ну там достатньо глибоко. Тобто спуск на глибину у нас вже є. Одразу йти по діаманти чи що? Ви розумієте, в мене зараз тупо страх від очікування. Я не знаю, чи він загалом буде. Але в мене зараз страх від очікування. Я, знаєте, в такому типу моменті, ніби от має щось статись, але що і коли? Окей, ми пробуємо спуститись. Надіюсь, все пройде гладко. Так, я чув якісь кроки. Але я не розумію. Чи то я? Так, ціль зараз знайти діаманти і вилізти наверх. І не здохнути. Ну, залізо нам також не буде заважати, бо вряд чи я діамантову броню зроблю. Короче, ми зараз підемо наверх. Іноді треба розкопувати, тому що вони не завжди разом спавняться. Можна ще пару діамантів знайти, типу просто розкопавши. Але нам треба 3 мінімум. Це базовий мінімум.
Дуже подобається, коли в печерах спавниться багато заліза. Його тут так легко добувати. І вони класно продумали тоді в печерних оновленнях, що типу тепер залізо дропається не рудою. Ну і загалом вся руда. Так, окей, він працює. Його призивати не треба, це я впевнений точно тепер, тому що ну, це вже знак, це вже явний знак, що мені тут робити нічого. Я дуже надіюсь, що я ж зараз зможу повернутися собі спокійно в свій будиночок з своїми двома діамантами, якими я тепер задоволений. Хочеться, звісно, третій. Я не знаю, є тут якась карма за те, що буду ламати його будови? Просто в теорії, ну, типу, якби я був ним і будував щось подібне, і якийсь мир ламав це все, я був би злий. Але ми ж непогані люди, тому ми це поламаємо. Тікаємо. Заберу собі, це мій сувенір. Вряд чи ж він мене тут буде, типу, чіпати, правильно? Просто зараз собі спокійно. Він терпіло вообще. Нашко він терпіло. Типу я собі тут добуваю, я єдине, що він може зробити, це, типу, свою будову поставити, яку він навіть захистити не може. Ашко, це явний признак терпіли. Він навіть боїться мені на очі показуватись, бо мене тестостерон високий, він, типу, не тяне. Я зараз собі спокійно вб'ю цього типа, вийду собі в свій будинок і мені нічого не буде. Зараз ще й заліза наберу. З повними карманами з печери вийду, він мені навіть нічого не зробить. Ну це терпіло, пацани. Явний терпіло. Бачите, навіть мені на очі не показується. Аж це явний признак терпіли.
О, вже ніч. У нас там за вікнами. Мені зараз в очі кидається все синє, а його тут за вікнами дуже багато. Але нічого підозрілого немає. Добре, ми тоді з кайфом закидаємо весь метал, нам, по ідеї, вистачить на повен сет броні. Діаманти ми положимо сюди. Це тут було. О, ще один сувенірчик. Аж явний признак терпіли. Кріпери ходять. Я навіть вийду зараз на свій недобудований другий поверх і нічого тут не знайду. Терпіла мені, типу, зараз просто можна йти спати, він мені нічого не зробить. Це я ставив. Типу, я навіть сплю на першому поверсі за дубовими дверима, він мені нічого не робить, в мене панорамні вікна. Я зараз піду ще алмазів собі наберу. Літаюча миша. Я намагаю. Ну, типу, це ж по ідеї.